Happy birthday to you.
Привіт, мої любі! Я Вероніка і рада бачити вас на моєму каналі. Думаю, по назві цього відео ви вже зрозуміли, про що сьогоднішній влог. А все тому, що в мене сьогодні день народження, тож я вирішила провести мій такий найособливіший і найочікуваніший день разом з вами. І просто подивіться, яка краса у мене позаду. Ось так виглядає справжній ранок дня народження, наче з мрій. Купа подарунків, квітів, кульки. Просто все як найкраще. А квіти – це взагалі справжній витвір мистецтва. Подивіться, які вони ідеальні і дуже пахучі. Аромат просто на весь дім. Це, напевно, єдина важкість, яку я готова носити. Ну просто подивіться, які вони гарні. Щодо подарунків, то я думаю, тут все зрозуміло, який бренд мій найулюбленіший. І розпакуємо ми їх з вами трішки згодом. Торт я замовляла в Harrods, і він виглядає дуже красиво. І думаю, на смак буде не менш смачно. Тож не дивуйтеся, якщо сьогодні в моїх соцмережах буде просто справжній фотоспам. Тому що я не можу намилуватися і не фотографувати цю всю красу. Настрій сьогодні максимально святковий і позитивний, а плани на сьогодні доволі продуктивні. Тому що спочатку було ранкове привітання, зараз фотосесія, а потім йдемо на обід за сім'єю, а увечері на вечерю з моїм чоловіком в дуже красивий заклад. Я не знаю, чи це можна назвати закладом, але це те місце, що я хотіла відвідати вже дуже довгий час, і я гадаю, саме в день народження це буде дуже символічно і дуже красиво. Тому я вже максимально excited щодо сьогоднішнього дня. І ось так виглядає інша частина подарунків, які я вже встигла розпакувати, а саме ось такі милі і символічні подаруночки. Виглядає все дуже мило. Це ось така кружка, ось ця свічка, брелок і наша сімейна фотографія.
Мій перший святковий аутфіт на сьогодні – це ось така розкішна біла шовкова сукня. Вона виглядає дуже вау, це український бренд. І кожна деталь виглядає неймовірно, але найбільша ізюминка цього аутфіту – це, напевно, цей верх. Він виглядає дуже незвично, але водночас максимально жіночно. І я вирішила доповнити її ось такими красивими та трендовими прикрасами. Парфум на сьогодні – це моя новинка від бренду Bulgari. Мені здається, саме цей аромат ідеально описуватиме сьогоднішній день, так як він пахне квітами, чистотою і має дуже цікаву нотку чогось солодкого. Я вже повернулася знову додому і час переодягатися в мою основну вечірню сукню. І вона, як ви зрозуміли, від мого найулюбленішого бренду – це Nadine Merabi. І просто подивіться, який скарб знаходиться всередині. І ось так сьогодні виглядає мій туалетний столик. Зараз я вирішила трохи підправити мій макіяж. На губи я сьогодні нанесла мій новенький блиск від Chanel. Саме в такому відтінку це взагалі перший продукт, і мені дуже подобається, як ніжно і дуже гарно він сяє на губах. Сьогоднішній вечір у нас буде дуже особливий, тому що ми йдемо в Ritz.
If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz. Different types who wear a day coat, pants with stripes and cutaway coat, perfect fits. Putting on the Ritz. Dressed up like a million-dollar trooper, trying hard to look like Gary Cooper. Come, let's mix where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in their mitts. Putting on the Ritz.
День народження пройшов, але залишилися ще не розпаковані подарунки, тому зараз найприємніша частина, а саме розпаковка моїх подарунків. Тут будуть як подарунки від моїх рідних, від мене і подарунки від брендів, яких не так багато, але я теж хочу їх вам показати. І напевно розпочнемо саме з них. І перший подарунок – це подарунок від бренду Clean. Це український бренд. Тут всі засоби для волосся. І перше, що я бачу, це ось така шовкова резинка для волосся. Наступне, що було в пакунку цього ж бренду, це ось такий красивий скраб гуаша. І найголовніше – це тюрбан для волосся. Він, напевно, білого кольору. Зараз ми з вами перевіримо, тому що я ще нічого не розпаковувала. Так, він білого кольору і просто подивіться на ці всі деталі. З внутрішньої сторони він шовковий, а з іншої як полотенце. Наступний подарунок – це щось з розряду вау і важкого люксу, а саме парфуми від бренду Bulgari. У мене ось такі два аромати. Це їхні новинки. Аромат The Blanc – це справжнє нагадування і асоціація з моїм днем народженням, тому що він, як я казала вам раніше, ідеально описує все те, що відбувалося. І пахне він абсолютною чистотою. Інший аромат називається The World. Він, здається, трошки солодкуватий з нотками жасмину. Мені також уже не терпиться його спробувати. І дуже дякую бренду Bulgari за ось такі красиві презенти. І плавно переходимо до основних подарунків, і розпочну я з косметики, це Chanel. Я думаю, по моєму інстаграму можна зрозуміти, що бренд Chanel мій найулюбленіший бренд. Мені дуже відгукується політика цього бренду і естетика. Тож мій вішлист на день народження складався на 99% з бренду Chanel. Все було дуже красиво запаковано, але, звісно, я це вже все розпакувала. Тож зараз просто покажу вам, що ж знаходиться всередині. І розпочну я з ось такого блиску для губ. У мене у відтінку 712 Melted Honey. Він виглядає дуже гарно. Все, що золоте, мені подобається. Якщо це золоте, а ще й Chanel, то пройти повз я не змогла. А ще в комплекті до помади був ось такий мішечок для її зберігання. Наступний продукт, який я вже тестувала багато разів, але тільки зараз чомусь вирішила додати його у свій вішлист до покупок і до подарунку. А саме їхній культовий Camellia Water Cream. Виглядає він ось так. Його об'єм доволі великий, тож я гадаю, його вистачить на довгий час користування. Наступна річ – це консилер від Chanel. У мене у відтінку B20. Саме такий продукт я тестуватиму вперше від цього бренду. Він має доволі густу текстуру, що мені подобається. І крайній подарунок з косметики – це кремовий бронзер від Chanel. Ось так він виглядає. У мене він у відтінку Les Beige. Він має дуже легку текстуру і тим самим робить легкий ефект засмаги.
А ці деталі просто зводять мене з розуму. І переходимо до мого основного подарунку, а саме моєї новенької сумки від Chanel. Просто подивіться на розмір цієї коробки, вона гігантська. А всередині знаходиться саме та модель сумки, яку я вже дуже довго хотіла, саме з того моменту, відколи я побачила її на подіумі. І просто подивіться на цю розкіш. Це Chanel 25 у найменшому розмірі, і вона виглядає просто вау! Подивіться на ці всі деталі, на ці кармашки. І колір просто нереальний. Я дуже довго її хотіла, і зараз вона моя. І ще одні дуже милі і цінні для мене подарунки – це ось такі милі речі, а саме свічка з цифрою мого віку 21, а ось такий милий брелок, кружка також з цифрами. Подивіться, яке все миле і красиве. Тому ось так, подарунки на цьому завершуються. День народження пройшло ідеально. Я дуже щаслива, що мала змогу зафіксувати ці моменти на камеру, так як в першу чергу це просто найкращі і найтепліші спогади для мене. І так само мені дуже приємно ділитися моїм життям разом з вами. І велике дякую кожному з вас за привітання. Я ще до сьогодні розгрібаю всі свої соцмережі, тому що повідомлень і привітань було дуже-дуже багато. Це для мене максимально цінно. Тож на такій ноті я завершуватиму це відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!